Ну що, ми зараз знаходимося в стадії торгів, мені так здається. І той,
Тобто переговори вже стартанули.
а, ну, тут, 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 тут не зовсім, ну, не, те, не, не формально так,
За великим рахунком. Ну, неформально.
Консультації, так буде правильно сказати.
можемо сказати, але це рівень торгів, на який саме дуже цікавий.
Перепрошую.
А, справа в тому, що НАТО так, в плані перемоги Зеленського, питання НАТО номер один. А в загально для Путіна, в його загальній інформаційній концепції, нібито саме НАТО, вступ України в НАТО, це є проблемним питанням, і на ньому треба ставити хрест. Хоча насправді це маніпуляція. Ми всі дуже добре розуміємо, що Путіну просто потрібна вся Україна.
Стовідсотково.
От і все. А не вступ НАТО чи не НАТО. Але він позиціонує себе саме так. І в плані, про який ми зараз говоримо зі Штатів, там також присутній пункт про НАТО. Ну так хай так і буде. Тобто, про що ми зараз говоримо? Ми говоримо про те, що найближчим часом все одно не відбудеться. Україну не візьмуть в НАТО, допоки в нас, по-перше, війна, по-друге, є тимчасово окуповані території. І е, можна розглядати різні варіанти. Знаєте, це як м- з питанням, коли країни НАТО почнуть в нашому повітряному просторі збивати російські ракети. От, от, це питання, коли Україна буде в НАТО, це фактично таке ж саме питання а, на рівні, ну, такому, я не знаю, а, досить простому. А, коли будуть збивати, от Польща, коли почне збивати у нас, коли закриють нам повітряний простір?
Так вони самі про це говорять, Солов'ї перед.
Ну, вони самі це говорять, але цього ніколи не буде.
Буде.
В, в НАТО також, в НАТО також постійно говорять, Україну прийм, приймуть до НАТО, до сім'ї, і що?
Ага, я зрозумів. Ага.
І нічого. І не приймуть. Чого? А тому що до родини ми Північно-Атлантичного альянсу не вступимо, допоки є тимчасово окуповані території. Так давайте говорити на цю тему. Окей, добре. Давайте відтерміновувати на двадцять років. Ну, і логічно, це і логічно.
Скажіть.
Тому що, ну, знаєте, з двадцять другого року постійно чув це питання. Відбувається саміт НАТО, наприклад, так? Їдуть туди представники України, і одразу виникають питання у наших журналістів, що буде запрошення, як ви гадаєте, нас запросять? Ні, не запросять. Будуть говорити, буде демагогія, буде дискусія, але не запросять, допоки є тимчасово окуповані території. І цим можна торгувати. Сам, тут саме відбувається процес торгу. Трамп надає свій план, уявимо собі, план ось миру. Пункт НАТО, погоджуємось. Що ще в цьому плані? Поступки з територіями тимчасово якісь. Давайте про це говорити, бо у нас, в принципі, ще Курська область є. Що з нею робити? Я, як виводити? А що це ми повинні вивести звідти свої війська, якщо Путін повинен щось зробити у відповідь.
Угу.
На, як, на чому повинні такі вимоги базуватися? З НАТО ми погоджуємось, давай, давайте далі йти. Тобто Путін задоволений, ми погодились, Трамп повинен бути задоволений, а інші пункти, а от інші пункти дають вже блок. Вони вже проблемні. І тут починається дійсно те, про що і говориться, розочарування Трампа в своєму власному плані.
Угу.
І тоді, що починається? План Б. А план Б – це тільки силовий.
І що ж силового, я якраз, пане Олександре, до вас в продовження, що з силового ми можемо отримати? Тому що Кегел говорить наступне. Ми готові е, далі постачати до України зброю для гарантії ненападу в період перемовин і після. Я вчора дивився десь, ну, кілька, можливо, оглядів, там десь перечитую новини, ну, купа інформації. І коли Байдену закидають, що ти не дав, ну, він не дав літаки Еф шістнадцять, він дав тридцять один танк, це менше батальйону. Та за великим рахунком, з того, що він міг дати, це і все. Але він дав нам далекобійні ракети, Атакамси, які дуже важливі були в двадцять другому році. Тому я і говорю, що звільнення Харківщини – це в великій мірі саме це. І іншу зброю, якої у нас не було. Тобто все-таки Америка дає. І допомога від Америки, можна скільки завгодно там хейтити її справедливо, але в номінальному виразі найбільше. Це дуже велика цифра. От що б Трамп міг би дати? От з переліку. Там літаки, ще щось. Ну, дійсно, ну, якби ми там, як Саша каже, закрили б небо, там взяли перевагу, ну, ми б їх гнали б десь за Можайськ. Вибачте. Що могли, що Трамп може дати?
О, багато чого, скажу так. І ще більше.
Давайте один.
І, бі, і більше того, що ж може. Щодо атакамсів, це взагалі цікава історія. Ми їх дійсно запит робили в двадцять другому році, але отримали в двадцять третьому.
Угу.
Восени, в жовтні, якщо я не помиляюсь.
Угу.
А вони були використані вперше. І це півтора роки, фактично, очікування. Ну,
Хаймерси раніше були, так? Да?
Так, Хаймарс, да.
ну так, Хаймерси були раніше. Перші прийшли М сто сорок два Хаймерси в невеликій кількості, і вони дуже швидко, вони дуже швидко продемонстрували, що навіть в невеликій кількості вони наскільки можуть бути ефективні.
Ну, добре, що військові експерти пояснять. Да, да.
Особливо, коли ворог не готовий до реактивної системи залпового вогню високоточною.
Угу.
Так, не над далекобійною, але головне, що високоточною. А, бо ну, російські і радянські системи ер ес зе ве, вони, в принципі, не високоточні. Взагалі від слова. А загально у США є багато категорій в номенклатурі, які озброєння, які б вони могли ще передавати. Те, що ви згадали про танк, Танки М один А один Абрамс, так, це правда, тридцять один танк. При тому, що на балансі у армії США знаходиться більше, ніж вісім тисяч танків Абрамс. Дві з половиною тисячі безпосередньо розподілені по підрозділам, а п'ять з половиною тисяч, увага, на складах. Банально, на збереженні.
І ще ж броню зняли з них спеціально, щоб технологія росіянам не дісталась.
А, ну, це отак, це там були такі модифікації з бронею. Ми отримали саме застарілу модифікацію, щоб росіяни не отримали можливість вивчити цю броню. Хоча я не думаю, що вони б мали можливість її повторити у себе через технологічні та От, бо, бо те, що вони там відтворювали, коли отримали перший Леопард два трофейний, ну, вони йому повністю зламали всю механіку, всю автоматизацію там, заради тільки того, щоб показати, що в нього опущений ствол.
Вивчити це можна, да, як її відтворити. Угу.
От вони йому зламали і повністю зламали всі механізми і не зможуть їх вже ніколи відтворити.
Угу.
А, але це, це інше питання. Отже, у США є багато чого, щоб нам передавати. Дійсно. І, до речі, Трамп, на відміну від Джозефа Байдена, він, про що ж я і кажу, там нема п'ятдесяти відтінків сірого, там чорне або біле. І якщо він розочарується в плані, навіть на першому етапі будуть надавати допомогу, але якщо прийде це розочарування, то в нього буде, ну, палай сарай, палай хата. Отак. І тоді все попре по тому, як ми собі мріяли, от коли говорили, о, ленд-ліз, так?
Угу.
І буде саме на такому рівні.
Угу.
Ну, єдине, я б все-таки не робив аж настільки ставку на ленд-ліз, що у нас буде настільки просто.
Ну, це, ну, це,
Я поясню, я, ні,
Образно.
це, це образно.
я, я поясню логіку. У нас просто з Трампом уже ж був прецедент щодо передачі зброї, коли він нам дав джавеліни. І от умови.
Ми ж їх купили, ми ж не ще й не просто.
Не, не просто, що ми їх купили, що ми їх не могли використати в АТО.
Так.
Питання ми можемо купити, ну це ж не проблема, це ж пунктик у Трампа, що він безкоштовно нічого не буде давати. Не проблема. Нюанс в тому, щоб нам, якщо все ж таки ми зможемо переконати майбутню адміністрацію Трампа збільшувати нам допомогу, щоб ми не ставали на ті самі граблі. Тому що фактично кейс джавелінів з точки зору обмеження використання озброєння повторює те саме, що робив і Байден з червоними лініями. Я про інше просто кажу.
Абсолютно.
Тобто зараз навіть Трампу треба показати, що от бачите, от у нас ми спасибі, що перших, хто дав нам джавеліни, що ми їх купили, тоді все. Але отакі обмеження, вони створюють проблеми, вони не дають вчасно якраз використовувати їх і протидіяти відповідно агресії. І цей кейс треба використовувати насправді.
Ну, це усталена вже практика політики Заходу. Не вирішувати конфлікти, а заморожувати. І джавеліни, коли нам дали їх, ну, скажімо так, дозволу на, на їхню купівлю. Це був такий контрольований, контрольована ескалація, як ми це називаємо, коли Путін піднімав ставку. У нас з'явилося в арсеналі Джавеліни. Також підняли ставку. Вичекаємо, да? Допустимо. Далі, далі, ну, зрозуміло, пішла широкомасштабна фаза війни. В принципі, це той проект, який був зрозумілий вже дуже давно, ну, як мінімум у вісімнадцятому році вже було зрозуміло, що Росія буде якусь робити відповідну дію. І заява, от я так зараз згадав, да, от Валерій каже, що по Байдену аплодували. У мене якраз навпаки дуже багато претензій до адміністрації. Спочатку Обами, тепер вже Байдена. Ну, тобто, да, от послідовність політики стосовно України і стосовно збереження обличчя Росії, ця адміністрація є абсолютно послідовною. Різна риторика, але рішення, комплект рішень і підігравання Росії, починаючи навіть на погодження, що Україна має бути федералізованою державою. Федералізація – це було в основі рішення е, між чотирнадцятим і дев'ятнадцятим роком. Це називалося Мінським домовленостями. От ми з тобою це знаємо.
Так, так.
Да. От. І коли цей проект не стартував, ну, відповідно, Байден погодився на широкомасштабну фазу війни. Ну, по-чесному, він погодився. Тут перша доба, перша його промова в день широкомасштабної фази війни. Я ніколи не забуду свої відчуття. У мене був розпач, коли я це слухав. У мене було відчуття, що він навпаки закликає до більш швидших дій з боку Росії, бо, можливо, не так мало часу, а нам прийдеться рано чи пізно робити якісь там зворотні дії. Це промова була його перша саме про це. Тому що він говорив про пекельні санкції, то що в той момент, коли його посольство знаходилось на території кордону між Україною і Польщею. Тобто це, це, це наддержава, яка залишила Київ, яка показала свою слабість і дала можливість Путіну завоювати Україну. І те, про що, да, говорили, ми ж пішли проти вітру. І, очевидно, я думаю, що історія, тобто йти бути незручним е, західним партнерам, це хороша і робоча модель. Я ще, пам'ятаєш, можливо, коли ми ходили теж на спільні ефіри, я завжди говорив, що наш істеблішмент має бути максимально незручний з західним партнером. І, можливо, це якраз буде якраз новий, нова хвиля і новий тренд, який якраз нам дасть нарешті ті результати, на які ми розраховуємо.